Шановна громада вусатих і хвостатих, всім привіт! Сьогодні ваш улюблений синоптик двору Кіт Філ розповість, як визначити погоду восени без всяких там телефонів і метеостанцій, а всього лише по старій добрій березі. Ось, наприклад, я дослідив, що якщо листя на березі ще тримається, то зима буде лагідна і муркотлива, така, що навіть лапки не примерзнуть. А якщо береза вже стоїть лисенька, як хвіст після купання, то чекай холодів і заметілей. І взагалі, чим швидше береза скидає листя, тим раніше можна гріти боки під батареєю. А ще є один секретний котячий прийом. Сідай під березу і принюхайся. Якщо пахне вологою корою, буде дощ. А якщо запах такий, ніби листя печеться на сонці, то буде дуже гарний і вдалий день для полювання на сонячні плямки. Так що, друзі мої, порада вам така: спостерігайте, нюхайте і мурчіть. Бо справжній кіт знає, природа завжди підказує, коли пора сушити хвіст, а коли ховатись під ковдрочку. Мур вам всім від мене, обіймаю і теплих вам осінніх днів.